Пожежа на Карпатнафтохімі. дванадцятого січня о двадцять першій годині вісім хвилин на пункт зв'язку Д П Р Ч двадцять чотири по охороні «Карпатнафтохім» поступили повідомлення про пожежу на виробництві етилену та поліетилену. Через три хвилини підрозділ був на місці пожежі. Спостерігалось велике факельне горіння та вибухи. Підрозділи одразу взялися за гасіння пожежі та охолодження конструкції.
Були залучені підрозділи повністю Калуського гарнізону, Івано-Франківськ, Долина, Рожнятів, Галич, Бурштин, Войнилів і так далі. На протязі дванадцяти хвилин на місці пожежі було зосереджено вже дев'ять одиниць техніки і сорок два чоловіка особового складу. Сили нарощувались, і вже на протязі сорока хвилин на місці пожежі були зосереджені сили і засоби Державної пожежної охорони в кількості двадцяти відділень на автоцистернах, на спеціальній техніці і сто десять чоловік особового складу. Зразу на місці пожежі був створений штаб пожежогасіння. Горів пиролізний газ. Тобто це газ, який є від нафтопродуктів. Збити полум'я – це означало, що газ, який знаходився в системах, пиролізний газ, він міг накопичуватись до небезпечної концентрації і е, привести до вибухів. Тому, е, в першу чергу, що було зроблено і обслуговуючим персоналом, і пожежно-рятувальними підрозділами, це перекриття доступу пиролізних газів і сумішей на ті ємкостя і ті системи, які були пошкоджені. Це було успішно зроблено. Це, будемо говорити, активна фаза, яка <clears throat> супроводжувалась перекриттям засувок і е, паралельно проводилось і гасіння пожежі, оскільки внаслідок вибуху, який стався, е, розгерметизації, е, суміш е, розлилась на ємкостя, і її треба було збити, погасити. Но ні в якому разі не можна було гасити саме, збивати факельне горіння.
Основна причина пожежі, яку наразі розглядають, це розгерметизація трубопроводу. Джерелом загоряння могла послужити іскра.
Всі причини ймовірні. Працювала наша лабораторія. Її попередній висновок: аварія з пожежею сталася внаслідок розгерметизації трубопроводу.
Зазначений об'єкт знаходився на реконструкції довший час, проведені були капітальні ремонти. Приблизно п'ять років об'єкт не експлуатувався, знаходився в стадії замороження, капітальних ремонтів, таких технічних обслуговувань. Імовірно, що за цей період часу пройшла корозія і деформація металевих конструкцій. Джерелом запалювання могла послужити іскра, яка сталася внаслідок деформації металевих конструкцій. Коли пройшло руйнування, получилась ікра. Небезпечна суміш була в системі.
Рятувальники переконані, пожежі можна було уникнути або як мінімум не допустити таких масштабів. В грудні була проведена інспекція державним пожежним наглядом на Карпатнафтохімі. Складено понад вісімдесят приписів, але, скоріш за все, їх не врахували, через що сталася аварія.
З третього грудня по чотирнадцяте грудня минулого року, вісімнадцятого року, на об'єкті проводилась інспекція державним пожежним наглядом. Було складено більше десяти протоколів по сто сімдесят п'ятій статті. А сто сімдесят п'ята стаття вона передбачає невиконання заходів державного пожежного нагляду також. Було запропоновано більше вісімдесят припис, пунктів в припис і капітального характеру також. Установка не була обладнана автоматичною системою сповіщення і пожежогасіння. Що, можливо, привело до більш масштабних наслідків. Якби система спрацювала автоматично, можливо би пройшло охолодження і не сталося би вибуху. Воно, пожежа була би, але не в таких масштабах, які вона набула.
Пожежу вдалося локалізувати о двадцять третій годині сорок вісім хвилин, хоча факельне горіння ще залишалося без можливості розповсюдження. Потерпілих немає. На ранок тринадцятого січня, за даними спеціалістів, причин для паніки немає. Вмісту шкідливих речовин в повітрі теж не виявлено.
На дев'яту годину я можу сказати по С О, Н О два суспензованих частинах і сполуках сірки перевищень гранично допустимих концентрацій не виявлено в атмосферному повітрі в межах на кордоні села Мостище, тому що ми проводимо заміри там, де в місцях проживання і рекреації населення. Зараз працює бригада по місту Калушу. По формальдегіду буде пізніше результати досліджень. На даний час ми В даній ситуації можемо давати тільки рекомендації, тому що вже немає санепідслужби як такової. Ну, рекомендації можуть зводитись до того, ну, від починаючи пропозицій, ну, без необхідності не виходити на відкрите повітря або не відкривати вікна, аж до евакуації населення. В даному питанні зараз такої потреби немає. Ситуація стабільна, працюють лабораторії в Калуші, ми можемо підстрахувати їх лабораторію обласного лабораторного центру і міської нашої установи. Поки що спеціалісти в Калуші від допомоги ну, не потребують.
Наразі поліція відкрила кримінальне провадження через пожежу на Карпатнафтохімі.